В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє нагадало нам про страшну реальність існування злих духів. І слова Господа, коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями пустими, безводними і, не знаходячи собі місця, каже: повернуся я в дім свій, з якого я вийшов. І, повернувшись, він бачить його підметеним і прибраним, і приводить з собою сім інших духів, ще зліших від себе. І останнє буває для людини гірше, ніж перше. Це слова Господа. Чому сім духів? Число сім протилежне семи дарам Духа Святого, семи християнським чеснотам: смиренності, щедрості, чистоті, тілесній і душевній, доброзичливості, поміркованості, доброті і працелюбності. Отак Свята Церква вважає сім дарів Святого Духа, сім християнських чеснот основних. І оці духи нечисті, вони протилежні цим чеснотам. От дивіться, перше, смиренність. Що протилежне смиренності? Гординя. Якщо гординя оволодіває душею людини, то там уже немає місця для скромності християнської, для смирення. Гординя – це не плутати з гордістю. Гординя – це коли людина вважає себе кращою від усіх. Навіть в тайні душі, нікому не, не визнаючись, вона вважає, що вона краща від усіх, краще від тих, що її оточують. Далі. Дух щедрий, дух жадібності, якщо він оволодіває людиною, то там уже не буде місця ні щедрості, ні благородства душі. В, в душі людини такої утворюється бездонна прірва, яку нічим не заповниш, навіть всім світом, багатством всього світу. І це біс, який володіває душею людини. Дух блуда, який протилежний духу чистоти. Він, коли входить в душу людини, він вимаже все гряззю. Він наповнить смородом все і душу, і тіло людини.
Далі. Дух доброзичливості. Який злий дух протилежний цьому ангелові? Дух заздрості. Бо заздрість, вона прагне одного, щоб ближньому було погано. От тоді вона втішиться, тоді вона буде рада. Оце те, що протилежне доброзичливості. Дух поміркованості, тобто стриманості. Ну, у нас, знаєте, прийнято казати, що кажуть, яка страсна натура, який темперамент, яка нестриманість. А з перших віків церкві було як? Святитель Амвросій Медіоланський називав серед найголовніших чеснот мужа уміння накинути віжки на свої емоції. Оце дух поміркованості, дух доброти, що йому протилежне? Дух гніва, ярості. Там уже не буде лагідності, там уже не буде доброти. Якщо людина піддає себе гніву, то навіть і в побуті ми кажемо, людина біситься. І дух працелюбності. Коли нами оволодівають лінощі, то працелюбність, якщо вона й була, вона зникає безслідно. Душа розкладається, душа помирає фактично. І це не алегорія, те, що я сказав, це треба розуміти буквально. Бо диявол – це особистість, він має розум і почуття, він... і в нього одне прагнення – погубити нас. Як не нас, так хоч би тварин, як оце було з свинями сьогодні в Гадаринській страні. І от біси входять в душу людини через страсті, через пристрасті. І от коли людиною оволодіває дух пиятики, дух алкоголізму, коли людина впадає в запой, якщо це серйозно, то він бачить, реально бачить отих духів нечистих. І завжди в усі часи оті духи являлися в одному і тому ж образі. І коли легковажні всякі насмішники кажуть, що ну, роги і копита – це приналежність травоїдних тварин, такого не може бути. А воно є. Значить, у трансцендентного світу свої закони, які, яким не підкоряється наш світ. Саме так, оці біси, вони з рогами і з копитами являються. Далі.
Ну, я вже казав, що гнівлива людина біситься, роздратована гнівлива людина. І людина, якою володіває гординя, то кажуть, у нього сатанинська гординя, гординя, не просто така, не від себе. І от сьогоднішнє Євангеліє підтверджує те, що я сказав. Ми бачимо хропаху, в якого війшло ціле полчище бісів, яке названо легіоном. Ну, легіон – це слово мало знайоме для нас. Це військова одиниця до шести тисяч воїнів. І якраз жителям Гадаринської страни це слово було відомо, бо саме в Десятиграді стояв легіон римський, який називався Залізним. Пізніше, через сорок років, цей легіон зіграє рокову роль в долі Єрусалима. Це різню, яку він вчинив всьому народові, це було діло рук цього легіону залізного. Якщо він розгортався в бойовому порядку, то він мав вид неустрашимої, несокрушимої сили. Що йому може протистати? Оце і у бісів одна задача – лякати нас. Бачите, навіть захотіли самого Христа злякати. Але побачили, що оцей біснуватий, його сковували ланцюгами, його зв'язували мотузками, він все розривав, і біс гнав його в пустиню, і він бився об камні і кричав страшним голосом, наводячи жах на усіх мешканців тої країни. І коли побачив він Ісуса, біси взмолилися: Ісуса, Сина Божий, Сина Бога Всевишнього, не муч нас. Вони знали, що Ісус вижене їх з цього чоловіка. І кажуть, якщо вижене нас, не відправляй нас в бездну, бездну, безодню, а дай нам вселитися в стадо свиней. А там неподалік паслося стадо, десь дві тисячі голів. Стільки бісів війшло в того чоловіка. І Господь дозволив їм. Це про що говорить? Про те, що без дозволу Божого не можуть біси нічого зробити. Хоч вони називали себе гордо легіоном, вони без волі Божої вони не можуть нікому зробити шкоди. Ну і ви знаєте, що далі було. Свині збісилися, кинулися з кручі в море і всі потонули. І, до речі, так було в книзі Іова.
Диявол попросив дозволу у Бога спокушати праведного Іова. Іова. І що вийшло з цього? Він стільки горя і бід перетерпів, але це послужило лише до прославлення імені Божого і до укріплення душі праведника. Тому і нам, коли ми бачимо спокуси від диявола, що відходить, всяка думка нечиста, всякий помисл грязний, це знак того, що біля нас крутяться біси, вони завжди з нами. Ми повинні бути твердими, ми воїни, які отражаємо оці напасті. І для нас, як колись для перших християн, звучить попередження святого апостола Петра. Пильнуйте, будьте тверезими, бо супротивник ваш диявол ходить, як лев, рикаючи, шукаючи кого поглотити. Амінь.